Привіт-привіт, мої хороші. Я тут трішечки відпочиваю, працюю, тобто думаю над тим, яку інформацію дати більше, на чому я зараз знаходжуся і зупинилася, що я зараз осмислила, і що є важливе, що не важливе є. І я вирішила перекусити. Я люблю сушені фрукти, особливо манго люблю. І вам розказати одну фішку, яку я для себе використовую і дуже багато років практикую. А що вона мені дала? По-перше, насолоджуватися в моменті, вчитися з хвилини часу концентруватися тільки на одному об'єкту, оскільки у нас мозок туди-сюди, думки дуже багато розбігаються, ми коли їмо, ми не сконцентруємося на самій їжі. І ось цей навик дав мені можливість з часом відчути такі рівні, як є на рахунок їжі недоїдання, ситість і переїдання. Я навчилася внутрішньо відчувати, коли момент є ситості, а коли я переїла. Бо дуже часто в своєму минулому було те, що я переїдала, і, відповідно, набирала вагу. А тренуючись сфокусовуватися на одній їжі, на одному об'єкту їжі, кілька хвилин кожного дня, я навчилася відслідковувати внутрішньо цю межу ситості. Що це ще мені дало? Це мені дало нарешті почати себе чути, що я хочу, а що я не хочу, починаючи з маленького. Тому що, наприклад, якщо говорити про стосунки з чоловіком, так, ти погоджуєшся на все, аби тільки бути з ним, аби тільки тебе обняли, аби тільки тебе любили. Але насправді це жінка любить, і це жінка оберігає, і це жінка в очах. Вона все життя вчиться, шукає, як цього робити, і вимагає від когось, тому що це її насправді покликання. І коли я навчилася просто чути відклик внутрішній, що я сита, або я смакую, так, я смакую, це дало мені також зрозуміти, що я хочу по відношенню чоловіків, і озвучувати відповідно це. Це третє. І четверте, чоловіки люблять, коли жінка насолоджується, коли жінка щаслива. А як ти будеш щаслива? Грати, маску надівати і показувати, тому що ти щаслива, посміхатися, але насправді це внутрішнім фоном, внутрішній фон, який є в тобі, він все чоловіками скановується. Вони зразу відчувають, чи варто до тебе підходити, чи не варто до тебе підходити. Чи на один раз з тобою можна сексом зайнятися, чи ти жінка, з якою варто бути назавжди. І жінку, яку беруть заміж. Чи все ж таки третій варіант? Я люблю цю жінку і хочу її оберігати, захищати і бути поряд з нею. Як тобі це відкликається? І що відкликається тобі? Постав слово, яке відкликнулося, в коментарях.
А це дасть можливість тобі швидше побачити себе і швидше прийти до себе. Тому що зі сторони я не вчу тебе. Я показую, як я сама це робила і як я вчилася слухати себе і насолоджуватися їжею. Це четверте, що люблять чоловіки. Коли ти насолоджуєшся їжею, коли ти насолоджуєшся життям, коли ти насолоджуєшся маленькими подарунками, у тебе і буде вдячність за маленький, і у тебе буде оцінений великий подарунок. І це щастя, радість показує, що в тому напрямку з тобою так потрібно поводитися. Ось що тобі потрібно. Спочатку навчитись дійсно говорити, а потім показувати жестами, мімікою і своїм внутрішнім станом, настроєм, чого ти насправді хочеш і що тобі дійсно подобається. А зараз я приступлю до смакування своєї їжі. До зустрічі в наступних відео. Я люблю тебе. Природа. Манго. Сонце. І плаття на мені. Як я це обожнюю. Хочеш?